У п'ятницю черкаські перевізники, які обслуговують автобусні маршрути №6 «Автовокзал – Обласна лікарня» та №7 «Вантажний порт – вулиця Генерала Момота», не вийшли на лінію. Це сталося після того, як 13 лютого приватне підприємство «Еліт-Транс» та «Медіт-Сервіс» отримали повідомлення про дострокове розірвання договору на перевезення в односторонньому порядку від Черкаської міської ради, інформує прес-служба установи. Відповідне рішення було ухвалене виконавчим комітетом через порушення умов договору цими перевізниками щодо забезпечення чітких графіків руху на маршруті. Аби пасажири не відчули незручностей, замість автобусного маршруту №7 збільшена кількість тролейбусів на маршруті №50 «Вантажний порт – Епіцентр». Маршрут №6 дублюється кількома іншими, зокрема №26. На понеділок заплановане засідання виконавчого комітету, на якому будуть визначені тимчасові перевізники до проведення конкурсу на цих маршрутах. На них курсуватимуть нові комфортабельні і сучасні автобуси, зазначив директор департаменту дорожньо-транспортної інфраструктури та екології Сергій Отрешко.